Всім привіт! З вами Кіноманія, і це фільм дві тисячі п'ятого року «Чарлі та шоколадна фабрика». Хлопчик з дуже бідної сім'ї знаходить золотий білет у плитці шоколаду, і його життя повністю змінюється.
Oh my goodness.
Боже, вона виявилася гнилим горішком.
Чарлі Бакет – звичайнісінька дитина, але чимось він все ж відрізняється від інших. Його сім'я дуже бідна. Тато працює на заводі з виробництва зубної пасти, на якій заробляє копійки. Тому їм доводиться економити на всьому, навіть на їжі. Колись давно дідусь Чарлі, якого звати Джо, працював на шоколадній фабриці Віллі Вонки, що знаходиться в їхньому містечку. На той час на фабриці було дуже багато робітників, але настав час, коли робітники почали красти рецепти солодощів і продавати їх конкурентам. Вонці це не сподобалося, тому він прийняв рішення закрити фабрику. Кілька тижнів тому люди побачили, що фабрика знову працює, але ніхто не здогадувався, хто там працює, бо ніхто не виходив і ніхто не входив. Дідусь Джо розповідає онукові, що Вонка починав свій шлях з невеличкого магазинчика, а потім виріс до цілої фабрики. Віллі Вонка був дуже відомий завдяки своїм солодощам. Свого часу його навіть запросили до Індії збудувати цілий шоколадний палац. Він попереджав замовника, що потрібно з'їсти його якнайшвидше, але той його не послухав. Після чого палац із шоколаду розтанув. Чарлі зрозумів, що Вонка унікальний, а дідусь Джо мріяв ще раз побувати на фабриці. Цієї ж ночі з фабрики виїхали люди, які розклеїли оголошення на стовпах по всьому місту. Зранку люди дізналися, що Вонка запросить п'ятьох щасливчиків на свою фабрику. Щоб потрапити до нього, треба було знайти золотий білет, схований у плитці шоколаду. А один із п'яти дітей отримає особливу нагороду, про яку Віллі промовчав. Світ ніби накрив хаос, усі почали скуповувати плитки шоколаду Віллі Вонки. Дідусь Джо мріяв, щоб його онук знайшов золотий квиток. Але була одна проблема. Чарлі дарували шоколад тільки один раз на рік, на день народження, до якого залишилося кілька днів. Перший золотий квиток знаходить хлопчик на ім'я Август Глуб. У нього був непоганий шанс знайти його, бо він їв дуже багато шоколаду. Щоправда, він ледь не з'їв золотий квиток. Він просто його не помітив, коли почав їсти чергову плитку шоколаду. Другий квиток знайшла Верука Соль, точніше, працівниці горіхової фабрики її батька. Верука звикла змалечку отримувати все й одразу. Через це батько наказав своїм працівницям з фабрики відкривати шоколад Віллі Вонки.
З магазину повернулися батьки Чарлі і принесли йому плитку шоколаду, яку хотіли подарувати на день народження. Чарлі сподівався знайти там золотий квиток, але цього не сталося. Це його не засмутило. Він взяв і розподілив плитку шоколаду між членами всієї сім'ї, і вони разом насолоджувалися її чудовим смаком. На третій день золотий квиток був знайдений дівчинкою на ім'я Віолета Борегард. Вона схиблена на перемогах і завжди звикла досягати поставлених цілей. У неї багато нагород, чим дуже пишається її мама. Віолета впевнена, що саме вона забере той самий приз. Четвертий золотий квиток був знайдений схибленим на іграх хлопчиком Майком Тіві. Вирахувавши, де мав бути золотий квиток, він пішов у магазин, купив плитку і знайшов його. Незабаром батька Чарлі звільнили, бо через акцію Віллі Вонки люди почали їсти занадто багато шоколаду і відповідно споживати багато зубної пасти. Фірма, на якій він працював, змогла купити собі робота для закручування ковпачків. Через це на заводі відбулося скорочення персоналу і грошей у сім'ї стало ще менше. Дідусь Джо все ж не втрачає надію знайти останній золотий квиток. Він дає онукові свої заощадження і каже, щоб той купив плитку шоколаду. Повернувшись додому, вони разом відкривають її, але там золотого квитка не виявляється. Через кілька днів Чарлі дізнається, що останній золотий квиток знайдено. Засмучений, він іде вулицею і на тротуарі в снігу знаходить гроші. Зайшовши до магазину, він дізнається, що останній золотий квиток був підробкою. Він купує плитку шоколаду і в ній знаходить золотий квиток. Дуже радісний, Чарлі біжить додому, щоб повідомити сім'ї прекрасну новину. Уже вдома він дізнається правила відвідування шоколадної фабрики. З собою можна взяти лише одну людину в супровід. Чарлі вирішив узяти з собою дідуся Джо, від чого той від радості починає танцювати. У призначений день щасливчики, що знайшли золотий квиток, та їхні супровідники стоять біля входу до фабрики. Віллі Вонка пускає їх на територію і починається вогняне лялькове шоу, після закінчення якого з'являється особисто і запрошує всіх пройти всередину фабрики. В першій кімнаті, яку їм показують, абсолютно все їстівне. Тут Віллі Вонка знайомить відвідувачів з умпа-лумпами, яких він зустрів в одній екзотичній країні. Ці маленькі люди дуже люблять какао-боби і навіть поклоняються їм, але в їхній країні їх майже немає. Через це Віллі пропонує їм працювати в нього на фабриці, а натомість давати какао-боби. Поки Вонка розповідав про працівників фабрики, Август Глуп їв шоколадної річки, а після впав в неї.
В той же час в річку спустилася труба для забору шоколаду, яка й засмоктала хлопця в трубу. Віллі просить свого працівника, щоб той відвів маму Августа до помадкового цеху і видав їй дитину. Звичайно, якщо той живий. Закінчивши з Августом, Віллі запросив гостей, що залишилися на човен, і ті почали плисти шоколадною річкою. Він показував їм багато різних приміщень, де виготовляють солодощі. Зупинившись в експериментальній лабораторії, Віллі Вонка почав розповідати про жуйку, в якій поєднав комплексні обіди з трьох страв. Віолетта одразу ж почала куштувати одну з таких жуйок. Вона була здивована, як Вонці вдалося передати точний смак страв. Все було добре, доки вона не дійшла до чорничного десерту. Хоча Віллі Вонка попереджав, але Віолета не послухала. Її почало роздувати, і вона стала фіолетового кольору. Віллі не сильно засмутився, оскільки це вже відбувалося з умпа-лумпами. Він наказав відкотити Віолету і викачати з неї сік, щоб повернути в нормальний стан, а сам повів гостей далі. Наступною в списку жертв опинилася Верука. Коли вони зайшли до цеху з очищення шкаралупи, де працювали самі білки, Верука попросила, щоб тато купив їй одну, але Віллі Вонка сказав, що білки не продаються. Дівчинка не звикла, що їй відмовляють, і пішла сама брати одну з білок. Тваринам це не сподобалося. Вони кинулися на неї, перевірили її голову як горіх, після чого дійшли висновку, що горіх зіпсовано, і викинули її у сміттєпровід, а потім і її батька. Віллі Вонка посміявся і повів решту гостей до чергової кімнати, де тестували переміщення шоколаду через телевізор. Вонка продемонстрував, як плитка шоколаду перемістилася в телевізор. Майк Тіві захотів побути на місці цієї плитки, стрибнув у телепорт, але не врахував одне – те, що предмети після переміщення стають дуже дрібними. Його дістали і відправили в цех з витягування, щоб повернути нормальні розміри. За кілька хвилин Віллі Вонка усвідомив, що Чарлі останній із решти гостей. Він трохи засмутився, бо не було більше кого мучити. Хоча також був і радий, бо з'явився переможець. Вони всі сіли в ліфт. Вонка запустив його в небеса і спікірував на будинок Чарлі. Він розповів, що нещодавно знайшов у себе сиву волосину і зрозумів, що йому залишилося жити недовго, десь років сорок-п'ятдесят. І те, що йому потрібен спадкоємець, який буде керувати фабрикою після його смерті. Акція з золотими квитками була придумана тільки для того, щоб знайти гідного переможця. Тепер Чарлі має переїхати на фабрику, але батьків брати забороняється. Такі умови у Віллі Вонки. Він взагалі недолюбляє батьків. Він пам'ятає, яким суворим був його батько Вілбур Вонка. Він працював стоматологом, був дуже суворим щодо Віллі та забороняв йому їсти шоколад. Все-таки якось Віллі скуштував цукерку і зрозумів, що він не зможе без них жити. Він пішов із дому. У нього була мрія відкрити власну шоколадну фабрику. Але Чарлі не такий.
Він не може розпрощатися з батьками і відмовляє Вонці. Через кілька днів батько Чарлі знаходить нову роботу. Він ремонтуватиме робота, яким його замінили. Тим часом Віллі Вонка не розуміє, як можна проміняти безтурботне життя на фабриці солодощів на сім'ю. Власник фабрики приходить до Чарлі по допомогу. Він хоче провідати свого батька, щоб розібратися з минулим, і це повинно допомогти йому повернути натхнення. Прийшовши до Вілбура Вонки, Чарлі розуміє, що той увесь час слідкував за своїм сином та за його успіхом. Він оглянув ідеальні зуби Віллі і зрозумів, що був неправий, коли говорив, що шоколад шкідливий. Батько і син помирилися. Віллі запропонував Чарлі роботу на фабриці, але цього разу з сім'єю не потрібно розлучатися. Чарлі погодився. Пізніше Віллі почав часто заходити до Чарлі і його сім'ї на вечерю, бо перейнявся духом сім'ї. Фільм закінчується.